Є ось така зараз яблунька. Йду її зараз обріжу. Зверніть увагу, три годіка ці яблуньці. Ось бачите, в тому році я обрізав. Подивимося, що дала моя обрізка в цьому році. І е, взагалі, як працювати з такими деревами при обрізці, щоб мати хороший врожай. Ти що хотів? Щоб мати хороший врожай. І при цьому зверніть увагу, що дерева від дерев посаджені на два з половиною метра. Тобто, якби це був інтенсивний, інтенсивна посадка, тобто е, через один метр садилась дерева, звичайно, була б е, друга обрізка. В нашому випадку місце є для того, щоб обрізати і розкидати, робити більш роз, е, розлогішу крону, тому будемо працювати в такому випадку. Попадуться, пізніше в мене будуть відео, де буде густо насаджено, може хтось так собі хоче посадити, то будемо обрізати і ті дерева, які густо насаджені. Тому дивіться, якось так. Що це все починалося? Це все починалося з зрізу в цій частині. Воно нам дало гілки, потім був зріз тут і був зріз тут. Це третій рік. Це вже, виходить, четвертий рік пішов вегетації. Після кожного, ось дивіться, зріз, бачите, був зріз, нам дають гілки. Раз, два, на відстані десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Тут був зріз, так само дають гілки сюди. І тут у нас був е, ще колись три, три годіка назад е, був саджанець. Тому як? Дивіться, е, гілки, ось, бачите, був зріз. Тобто першу, в перший рік зрізався тут, ось тут і ось тут. Бачите? Тобто були тоненькі гілочки. Щоб ви розуміли, що вони десь по двадцять п'ять сантиметрів. Потім на наступний рік зрізи були тут, зріз був тут, зріз був тут, ось був зріз тут. Тепер в цьому році воно нам дало нові пагони. Що воно нам дає ось ці всі зрізи? Так само, як ми ось зараз у нас є гілка, і ми на раз, два, три, десь приблизно на четверту бруньку на наружну, я зрізаю тут. Що воно нам дало? Дивіться, в тому році я так само зрізав. Ця вся гілка заклалася плодовою деревиною аж до основи. Дивіться, бачите? По всій довжині. Тобто ця гілка буде вся загружена врожаєм. Така сама тут ситуація. Що в нас дало зрізи? Списики і плоди. Що я в цьому році роблю? Роблю ось так. Звичайно, тут теж. Йдемо так по кругу. Далі, дивіться, тут друга ситуація трошечки. У нас так само гілка була прирізана. Ось, бачите, вона нам дала списик, теж урожай, але вона ще нам дала додаткову гілку, гілку другого порядку. Тут ми що робимо, як завжди, на бокову. З гілкою другого порядку можна залишити ось такий пеньочок. Чому пеньочок? Щоб тут утворювались, в цій частині утворювались теж е, ці, як це вони, плоди. Все, йдемо так і по кругу.
Наш обрізаємо. А, ось дивіться, у нас тут є дві гілки, два конкурента. Так не, не може бути. Навіть три, ось третя. Що ми з цією робимо? Ми її е, забираємо на пеньочок. Раз. Це гілка тоненька, ось тоненька йде гілочка, вона в кінці з плодом, така шарик, це плодик. Ми її залишаємо, значить, що нам ця більше підходить, бо ця вже йде, виходить, виходить, ось куди нам не потрібно. Значить, що? Тут можна перевести її на плодове закінчення, ось плодовий такий список. А цю гілочку прирізати, так як ті, на наружну бруньку, на, на такий так званий клик. Все, піднімаємося вище. Якщо вам нічого не лягає сюди, а, ось дивіться, ця гілка, виходить, я її, бачите, підрізав, не звернув уваги. Вона, виходить, дуже низько знаходиться над нижнім ярусом. Нам це не потрібно. Все. Нижній ярус ми обробили. Піднімаємося вище. Головне, щоб нам нічого не заважало. Є ось пішла тоненька гілочка. Вона нам не заважає, вона не буде лягати на нижній ярус. Ми її не троємо. Але з цього свого роду такого довгого пеньочка нас пустило ще дві такі гілки. Що я тут роблю? Я її перевожу на горизонтальну. І цю горизонтальну я просто прибиваю. Все. Йдемо далі. Так. Ця буде між собою перетинатися, буде її трогати. Перевожу на плодовий список. Йдемо в цю сторону. Така сама ситуація. Так, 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 буде з цією перетинатися. Нам не підходить. Нам треба її трошки вкоротити. Вкоротив. Піднімаємося вище. Ось у нас був пеньочок, який нам не дав нічого, нам просто дав три гілки. Тупо, да? Цю ми вибиваємо взагалі. Цю, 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 цю ми прирізаємо. І цю лишаємо на такий пеньочок. Отут цю прирізали, цю на пеньочок. Ця пішла, звичайно, по стовбуру. Вона нам тут взагалі не потрібна. Ми її удаляємо з переводом на цю. Цю ми удаляємо на такий ось клик. Все. Зрозумійте, це все. Ось маса яблук. Третій рік яблуні, а тут буде з півтора ящика до тридцяти кілограмів буде яблук. Піднімаємося вище. У нас був другий ярус. Ось у нас пішов третій вже ярус. Поняли, да? Тут так само. Ми можемо по однорічному пагону їх тако прирізати. Ось так і ось так. Поняли, да? Ось. Свого роду, тільки е, у нас ярус цей має верхній, має бути ниж, е, вужчий від нижнього. Все. Цю таку ось гілочку, клоц, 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 ми її забираємо таким зрізом, щоб тут було оголено. Піднімаємося вище. Вичисляємо, який кращий буде центральний провідник. Я вважаю, ось цей. Значить, ці гілки конкуренти, вони не плодоносящі, це взагалі, я вважаю, що це на розпалку дрова. Ми їх забираємо на такі пеньочки, на наступний рік тут будуть, е, у нас вже буде врожай. Ці коротенькі ми не трогаємо. І тут ми прирізаємо. Ось таке вийшло деревце з максимальною, з максимальним плодоношенням. Ось, дивіться, якось так ось зняти його, да? З максимальним буде плодоношенням. Максимально хороша і компактна буде свого роду крона. Місце є сюди, місце є сюди. Звичайно, потім вона десь дойде ось по це і ось по це. Так, от так воно займе свій простір.
В цьому своєму житті. І все. Ось така вийшла яблунька. Мені, не знаю, дуже подобається. А ви дивіться, вирішуйте і працюйте.